Відомо, коли Зінченко нарешті зіграє за Арсенал, за яких умов Малиновський може перейти в Марсель. Реал вважає Луніна майбутнім першим номером команди та Шахтар, який готує трансфер лівого вінгера. Мої вітання, друзі, говоримо про найцікавіші головні новини українського футболу. Ваша вподобаєчка, ми стартуємо, ну і обов'язково дивіться це відео до кінця, вогню буде багато і інформації дуже багато буде, яку ви 100% до цього не чули. Ну а почнемо ми з вогню. Руслан Ротань, коуч Олександрії. Що? Мені дуже приємно приєднатися до сім'ї футбольного клубу Олександрія. Ми з тренерським штабом зробимо все від нас залежне, щоб олександрійські уболівальники були задоволені ігрою і результатом. Збірну на Євро вивів, хотіли, щоб довів справу до кінця і потім йшов. Молодіжну збірну повернеться Петраков. По молодіжці ж, друзі, одразу закриваємо питання. Бо Ротань поєднуватиме роботу в Олександрійському клубі та молодіжній збірній. Не здивуюся, якщо провалиться і там, і там, адже краще робити одну справу, але добре, для Ротаня та молодіжки найкращий варіант. Для Олександрії подивимось. Весь цей скептицизм, насправді, він цілком зрозумілий. Ротань на початку тренерського шляху взагалі мало що показував. Та що там казати, ми раніше постійно полоскали Ротаня, але потім він виправився і почав приносити результати. Ну, вони зараз на обличчі. Але, знову ж таки, одна справа тренувати молодняк, інша олександріївських бістів, у яких, по-перше, є серйозні задачі, а по-друге, характер. Як не крути, це також грає роль. Приклад – Петраков і молодіжки, Петраков і доросла збірна. Чи стягне Руслан Ротань? І третій аспект хочу в цій історії підняти – інсайдерський. Це ж наші інсайдери почали плодити чутки про Ротаня в Сашці. І воно в підсумку сталося. Це, як на мене, дуже крутий маркер. Друзі, Ротань – клієнт Простару. Простаром заправляє усім відомий Вадим Шаблій. Ну от, власне, хто закинув інформацію про Ротаня в Сашці? Таких людей насправді було небагато. Глобально нічого поганого в цьому не бачу, абсолютно. Але коли ви почуєте більше, ніж два слова про якогось ноунейм футболіста в майбутньому, то ймовірно, що цей футболіст також клієнт Простару, і просто люди, які так яскраво розповідають про цього футболіста, що він може спрогресувати, скоріш за все, ну, ви зрозуміли. Знову ж таки, я нічого поганого в цьому не бачу. Але, як не крути, це якась заангажованість, а вона може погано впливати на багато моментів. Але не про це. Поїхали далі. Стало відомі три учасники зимового кубку ПФЛ. За інформацією UA Football, на турнірі зіграють три представники другої ліги: Нива Бузова, Нива Вінниця та Чайка. Раніше повідомлялося, що загалом у кубку візьмуть участь 12 команд, 8 клубів з першого та другого дивізіону та 4 колективи з аматорської першості.
Турнір попередньо відбудеться на початку лютого з метою кращої підготовки до весняної частини сезону 22-23. Газета «Український футбол» опублікувала результати опитування премії за найкращого тренера 22 року. У голосуванні взяли участь тренери, агенти, функціонери та журналісти України. Перемогу здобув коуч Дніпра-1 Олександр Кучер, другим став Сергій Ребров, третім – Ігор Йовічевич. Ось весь, друзі, списочок, і можна сказати, що все логічно, якби не одне але. Перше місце. Як на мене, Кучер не має на ньому знаходитися. Але це моя думка, друзі. Мені здається, що трішки нелогічно було обрано тренера на перше місце. Але це моя думка. Якщо ви з нею не згодні, можете прямо зараз залітати в коменти і розвалювати мене, казати: Максон, Дніпро, подивись, як виступає, які у тебе взагалі можуть бути питання. Ну, слухайте, ну Дніпро під кінець першої частини сезону почав провалюватись. І там, як на мене, не вистачало і кадрового потенціалу, і вміння керувати тим потенціалом, який нині є. Бо коли в тебе здоровий піхальонок, Довбик і так далі, ти все можеш. А як тільки хтось починає випадати і так далі, Дніпро одразу починало накулювати. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін заявив, що один з італійських клубів просить ФІФА покарати гірників через ситуацію на трансферному ринку. В інтерв'ю для The New York Times українець розповів, що причиною цьому є зірваний договір минулої зими. Угода повинна була відбутися безпосередньо перед вторгненням Росії на територію України, але сам гравець в останній момент не погодився на перехід. Таким чином, гірники були вимушені відмовитися від підписання та виплати у розмірі 9 мільйонів доларів. Через що в італійців виникли претензії, які вони намагатимуться донести у ФІФА. Футболіст у підсумку не зміг знайти нову команду, попри наявність перемовин. Палкін не назвав конкретний клуб, про який йдеться. Футболіст сам особисто в останню мить відмовився переходити через війну, і винні тут кроти. Трешнячок, що й казати. До сфери зацікавленості Шахтаря потрапив лівий вінгер Ботафого Джефіньо, повідомляє ЮОЛ Еспорте. Український клуб вже зробив трансферний запит щодо 22-річного бразильця та готовий розпочати переговори. Бразильський клуб оцінює футболіста у приблизно 8 мільйонів євро. Він також може зіграти на позиціях правого вінгера та атакувального півзахисника. Також гравцем цікавляться і інші європейські клуби. Крутий знак, насправді, що Шахтар шукає лівого вінгера. Розумієте, так? Чому це крутий знак? Дай Бог, Мудрика продадуть і з'являться кошти, аби підкупити класного виконавця на лівий фланг, який буде давати результат, а з іншої сторони, може не купувати бразильців на лівий фланг. Може підтягнути парубка якогось з молодіжного складу. Ну, коротше, подивимось. Подивимось ми також, друзі, і матчі АПЛ, які вже цього понеділка відбудуться. Серед них і матч лондонського Арсенала. Ну і звісно, куди ж без прогнозика на цей матч.
Найліпше то робити у наших хороших друзів з компанії Favbet. Вони, як завжди, дають тобі бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит і, як і раніше, Favbet підтримують ЗСУ. Тож, друже, будь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Полетіли до наших в Європі. Реал зацікавлений у підписанні голкіпера загребського «Динамо» та збірної Хорватії Домініка Ліваковича, повідомляє Дефенса Централ. За інформацією джерела, у 28-річному гравці бачить дублера для Тібо Куртуа на наступний сезон. У клубі переконані, що українець Андрій Лунін кампанію 23-24 повинен провести в оренді, щоб отримувати регулярну ігрову практику. Флорентіно Перес та Карло Анчелотті при цьому вважають його майбутнім першим номером команди. Ось бачите, не другим, не третім, бачить саме першим. Та що там першим, беріть вже вище. А в перспективі навіть тренером воротарів Реалу або відразу головним тренером. Чекайте, чекайте, чекайте. А де ж Єсін Буну? Ну, ми про ту трансферну мульку нещодавно говорили. Реал же ніби так хотів взяти марокканця. А що? Це знову агентські промисли? Друзі, з Луніним в Реалі все буде ок, 100%. 100%, що Реал буде з ним продовжити контракти, і він там буде рости і з часом ставати першим кіпером. Як каже Андрій Сеньків з Гуд Ібенінгу, зуб даю! До речі, підпишіться на Андрюху, він у себе на каналі говорить про світовий футбол, і темі Луніна, я переконаний, приділить ще більше уваги. Нападник Брюгге Роман Яремчук зазнав м'язової травми у товариському матчі з Зюльте Варегемом, який відбувся минулого тижня. Наразі невідомо, наскільки серйозним є пошкодження. Дуже прикро, адже Роман був захоплений підготовкою, у нього був драйв, щоб проявити себе. Прокоментував ситуацію головний тренер команди. Український захисник Арсеналу Олександр Зінченко може взяти участь у матчі 17-го туру АПЛ з Вестгемом. Попередні 4 товариські матчі українець пропустив через травму литкового м'яза. Матч між Арсеналом та Вестгемом відбудеться 26 грудня о 22:00. Все життя топив, друзі, за МЮ, але після переходу Зіна, відверто кажучи, трішки перекваліфікувався в фани канонірів. Дуже круто виглядає команда Артети цього сезону і дуже хочеться, аби вони взяли титул, безумовно, з Зінченком на полі. Тож, Сашко, одужай. Хавбек Аталанти Руслан Малиновський – один з пріоритетів Марселя у зимове трансферне вікно, повідомляє Меркатон. Прованський клуб провів нові перемовини з бергамасками. Зазначається, що Марсель може орендувати 29-річного українця, якщо бразильський півзахисник Жерсон покине клуб. Раніше була інформація, що Аталанта готова відпустити Малиновського за 7 мільйонів євро плюс бонуси. Маліні треба терміново уходити з Аталанти, бо там вже діло не буде. 200%.
Взагалі, друзі, така тенденція зараз невтішна, що мало у кого з наших в Європі все прям топ-топ складається, на жаль, і хочеться, аби хлопаки росли, прогресували і ставали краще. Тож давайте підтримаємо їх вподобайками. До речі, друзі, в минулому відео ми говорили про іншого нашого козака, який все ж таки запалює в своєму клубі. Мова йшла про Андрія Ярмоленка. Обов'язково подивіться це відео. Ну, після того також, звісно, підпишіться на наш канал, аби бути в курсі всіх найцікавіших новин українського футболу. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, друзі, і па-па.